Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні на сам початок хочу поділитися хорошою, приємною новиною для українців, особливо ті, хто працює офіційно за кордоном. Це стосується пенсій. Потім плавно перейдемо до інших не менш важливих новин. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео і не забувайте підписуватись. Надзвичайно важлива ваша підписка та активність. Це допомагає розвиватися і це допомагає вам не пропустити важливі новини. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мою сторінку Instagram, де також щоденно випускаються важливі відео для українців за кордоном. Отже, Кабінет міністрів України ухвалив постанову під номером п'ятсот шістдесят два шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка дозволяє зараховувати офіційне працевлаштування за кордоном до страхового стажу для призначення пенсії за віком. Раніше періоди офіційної роботи за кордоном враховувалися в стаж в Україні, якщо між Україною та іншими країнами був спеціально підписаний договір. Зараз же цією постановою немає різниці, чи є цей договір, чи немає цього договору. Можна буде зараховувати роботу за кордоном, якщо вона офіційна. Тепер, згідно з новим порядком, трудовий стаж, здобутий за кордоном, включається для призначення пенсії за віком на підставі офіційних документів із країни перебування. Для зарахування іноземного стажу необхідно надати до Пенсійного фонду України офіційні документи з іншої держави, такі як довідки чи витяги, які засвідчують врахування роботи в пенсійній системі цієї країни. Якщо таких документів немає або вони містять недостатньо даних, Пенсійний фонд зможе звертатися до іноземних установ через Міністерство закордонних справ України. За словами віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності Олексія Чернишова, це рішення має ключове значення для визначення права на призначення пенсії за віком, адже дає змогу враховувати весь період трудової діяльності українців, які офіційно працювали за межами нашої країни. Це позитивне нововведення, це чудова новина для українців, які мали неповний стаж в Україні, але також мали додатково роки відпрацьованих за кордоном. Вони не могли це додати в український стаж. Тепер є така можливість, нова постанова це дозволяє, і комусь могла не виходити пенсія. Зараз, якщо вони мали роботу і в Україні, і за кордоном, це все докупки і можна буде заробити пенсію. Зауважимо, що зміни до законодавства, які дозволяють зарахувати страховий стаж, одержаний в інших країнах, навіть якщо з ними не було укладено відповідної угоди, Верховна Рада ухвалила у квітні двадцять четвертого року. Тоді у Міністерстві соціальної політики пояснили, що українцям, які працювали за кордоном, при розрахунку розміру пенсії враховуватимуть страховий стаж за кордоном, але не внески, сплачені там. Для визначення розміру пенсії будуть враховуватись лише внески Є С В, сплачені в Україні, наголошували в міністерстві.
Ну, тобто те, що ви сплачували за кордоном, звичайно, воно відрізняється від того, яка сума сплачувалася в Україні. І це Україна не буде враховувати. Але стаж по роках буде. Ну, хоча би так, це теж дуже непогано. Цікавий меморандум підпише Україна та Польща, і цим між собою дві країни одна одній допоможуть. Польща буде допомагати Україні в вступі в Європейський Союз, різні ноу-хау, які Польща знає, володіє інформацією і може Україні переказати та допомогти. З іншого боку, Україна допоможе і поділиться інформацією, як підготувати країну громадян Польщі до форс-мажорних, критичних, кризисних ситуацій, якщо такі будуть траплятися. Міністр Катажина Палчинська-Наленч повідомила, це буде меморандум, де з одного боку ми задекларуємо нашу готовність за основи наших ноу-хау, які Україна зможе використовувати при підготовці для вступу в Є С. Це потрібно, щоб користуватися фондом розвитку Європейського Союзу. З іншого боку, Польща має скористатися досвідом України у підготовці до кризових ситуацій, пов'язаних з агресивною політикою східного сусіда. Як розумієте, це не мої слова, говорить сам міністр про те, що Польща розглядає кризові ситуації, про те, що Польща займається захистом себе і свого населення і буде переймати відповідний досвід в Україні. Як би там не було, того досвіду в Україні є ось так. Як діяти в тих чи інших ситуаціях, як себе захистити і чого очікувати. Те саме стосується Польщі і вступу Польщі в Європейський Союз. Як би там не було, Польща вступила, Польща в Європейському Союзі, і вона може також нам як допомогти, так і підказати, і поділитися інформацією щодо вступу в Європейський Союз. Також хочу поділитися свіжою заявою міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який говорить, що Росія не хоче миру. Так, вона це говорить, вона ніби показує, що хоче, але ні. Вона хоче затягнути процес, вона хоче, щоб процес затягувався, і в тому затягуванні не було ні санкцій, нічого, а вона далі вела наступальні бої в Україні. Радослав Сікорський заявив, що Путін не прагне миру і не сприймає Захід серйозно. Він наголосив на необхідності жорстких санкцій проти Росії, аби змусити Кремль до безумовного припинення вогню та переговорів з Україною. Якщо президент Трамп усвідомить, що Путін просто грається з ним у котика і мишки, тягне час, а не справді хоче миру, тоді можливим стане жорсткий санкційний пакет сенатора Ліндсі Грем, і як Європейський Союз ми не маємо бути слабшими. Очільник польської дипломатії підкреслив, що єдиною мовою, яку розуміє Путін, є мова сили та фінансів. Сікорський також закликав Є С інвестувати в українську оборону, промисловість, зокрема у виробництво дронів, а також посилити санкції проти тіньового флоту та російського фінансового сектору. Погоджуюся з Радославом Сікорським на сто відсотків.
Так, Путін показує, що він хоче, так, він розказує всім, який він дуже класний і чудовий, і він все життя мріяв про мир. Але по факту ми бачимо щоденні обстріли дронами, щоденний наступ, провокації, обстріли, обстріли, обстріли. І це продовжується, не зупиняється. Навіть тридцятиденне перемир'я він не хотів починати і не хотів йти на цю пропозицію. Чому? Йому це не цікаво, йому це не вигідно. І він буде далі наступати, поки не зможе зупинитися. А поки він може йти, обстрілювати, він це буде робити. Шкода, що з Америки цього не бачать. Деякі країни з Європи бачать, слава Богу, теж не всі, до речі. А з Америки дуже далеко. Океан заважає нормально дивитися на ситуацію. І всі хочуть миру, окрім Росії і Путіна, насправді. Але не всі готові діяти так, як треба, щоб цей мир був. Україна показує свою готовність до переговорів. Але не можна вести переговори, коли тебе обстрілюють і не погоджуються на будь-які компроміси. Путін хоче, щоб ми вивели війська зі всіх регіонів, які є в Конституції Росії. Ну, вони сьогодні ввели в Конституцію там чотири наші області. Через півроку перемир'я вони вирішать знов внести ще п'ять регіонів областей України в свою Конституцію, і тоді ми маємо знов віддати. Ну, теж неправильно. Чи ви вважаєте, що це правильно? Я вважаю, що неправильно. Але для того, щоб змусити Росію до переговорів, з боку Європи та Америки мають бути жорсткіші санкції. Всі ви розумієте, що Росія далі торгує і з Європою, і з Америкою через Китай та Туреччину. Якщо з того боку все прикрите, що мені здається нереально, але тоді Росія точно сяде за стіл переговорів, бо вона просто не буде мати фізично з чого зробити ракети, літаки е- і все, що потрібно для того, щоб далі продовжувати війну. Друзі, ось такими новинами, такими своїми думками і висловами політиків сьогодні з вами поділився. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте, що в описі під відео є посилання на мої соціальні мережі і на інформацію, якою я з вами сьогодні поділився. Тому приєднуйтесь на мої соціальні мережі і читайте інформацію самостійно. Також не забувайте, що ваша підтримка і підписка на канал надзвичайно важлива для просування цього каналу і українськомовного контенту взагалом. Тому зробіть це зараз. З вами як завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.